Дехто каже і навіть запевняє, що вся армія тримається на мівіні. Мівіна то, то є мівіна. То, що на ній тримається вся армія, як дехто стверджує, це, на мою думку, є безглуздо, адже, наприклад, така страва, як ця вівсянка, так, на мою думку, куди набагато корисніша, аніж мівіна. Ну, звісно, що сама вівсянка без, як бачите, у мене без е, суміші всяких таких смачних, вона, звісно, що, м, певно, дуже швидко набридне. Думаю, за день-два вона вже буде не така їстівна, як, наприклад, мівіну. Мівіна, яку всі жруть, брешу, не всі. Яку більшість жере, чому жере? Ну, ну тому що. М, Ото їм, жую і забув, що про що я говорив. <laughs> Е, Це, цей мівіна і вівсянка — це як небо і земля. Так, що я хочу сказати у цьому відео? Хочу сказати те, що потрібно формувати здорову націю. Здорова нація — це не тільки нація, яка розуміє, що мова — це необхідний елемент для синхронізації думок всіх людей, ну, тобто духовності і так далі. Також здорова нація — це і фізичне здоров'я. Здоров'я, яке, як в Україні прийнято вважати, що м, м, цей м, практично майже ні у кого не є присутнім. Тобто, якщо колись кажуть, в Радянському Союзі було таке поняття, як здоровий, то зараз, ну, в медицині, ну і в армії, то зараз за часів незалежності є поняття відносно здоровий. Тому що, тому що, певно, я вважаю, майже всі мають проблеми зі здоров'ям, ті чи інші. Це як його? Ну, фізичні проблеми. Шкода, що я викинув етикетку від цього мюслі. Мюслі, до речі, це мені дісталося від волонтерки, тому дуже радий, що зумів отримати таку пачечку смачну. І така поговірка: ми є те, що ми їмо. Якщо їсти вівсянку, то, можливо, можна стати козаком. <laughs> Якщо їсти мівіну, то, можливо, можна стати язвенником, гастритником чи ще кимось з проблемами шлункового травлення. Але це не є факт. Це просто ймовірність така може бути. Так само, як і логічно, що якщо їсти вівсянку, то людина не стане козаком. Це логічно. Але все починається з малого. Якщо їсти вівсянку, звісно, що вівсянка за день-два вона вже, ну так як я, наприклад, її їм сьогодні, да? Коли я її останній раз їв, не пам'ятаю. От, наприклад, зараз я їм. Звісно, що якби в мене були такі пакетики мюслі порційні, ну, то я би за, ну, на третій день, мабуть, вже би не міг це їсти, вже не хотів би, це логічно. Але Це все одно краще, ніж ота мівіна. І, і до чого це але, яке було перед цим? А до того, що якщо вчити дітей та молодь їсти вівсянку замість мівіни, то через енну кількість років є ймовірність того, що у нас буде м, прошарок населення, невеликий прошарок населення з трішечки кращим станом здоров'я, аніж, аніж якби, наприклад, молодь та діти будуть віддавати перевагу мівіні замість вівсянки. Я кілька ложок з'їв, вже реально ситий і не годен їсти. Не знаю, що я буду з цією кашею робити, чи лишати на обід, чи ні, але я розумію, що це відео, що яке я знімаю, воно, мабуть, для вас буде огидним, тому що воно не має ні сенсу, ні змісту, ні нічого немає. Тільки лише чавкання на, на цей, на, на кадр, да? Ну, мені байдуже, тому що я їм вівсянку. І закликаю по можливості всіх їсти вівсянку. Ну, кому дозволяє здоров'я. Тому що у когось можуть бути, наприклад, такі проблеми з шлунком, що йому вівсянка може нанести шкоду. То, звісно, що таких людей це не стосується моєї рекомендації. <laughs> Хоча, здавалося, хто би я такий, щоб комусь щось рекомендувати або бажати. Ну да. Так що їжте вівсянку, будьте здорові і готуйтеся до війни. А війна може бути ще багато років. Навіть якщо її і припинять або заморозять в цьому році, то все одно вона через енну кількість років відновиться.
А так як я більш ніж впевнений на не знаю наскільки мільярдів відсотків, що в разі м, теоретичного припинення м, війни і переведення в заморожений стан, да, то, повторюю ще раз, я більш ніж впевнений на мільярд відсотків, що після цього у державі ніхто не буде готуватися до наступної війни. А якщо так, то давайте хоча б замість підготовки хоча б будемо берегти здоров'я своє. Хоча, з іншого боку, з іншого боку, для чого берегти здоров'я, якщо через енну кількість років все одно прийде ворог ще раз і буде убивати фізично. Тому, можливо, жити останнім днем. Це, звісно, для тих, хто для тих, хто вважає, що, що після нього хоч потоп, да? Це для них можна так. А тих, хто вважає, що після нього має бути світ кращий, то, то треба не тільки здоров'я берегти, але і хоч якось готуватися до наступної війни. Хоча, логічно, який сенс говорити про наступну війну, коли ще ця <laughs> війна не завершена.
Хоча, хоча вона і так уже у нас триває триста років, чи чотириста, постійно цю цифру плутаю. Тому одне одному не заважає. Ну, певно, я зараз доїм кашу та буду вже закінчувати оце безглузде відео. Мені дуже, до речі, сподобалося, як один блогер поділився своєю думкою на рахунок того, що аристократи, <laughs> аристократи ніколи не, не знімають і не показують, ну, ну, на фото чи відео, не знімають свої страви, і те, як вони їдять, і тим більш, і тим паче не публікуються. <laughs> Отже, виходить, я далеко не аристократ, раз я таке от зараз роблю. Ну, те, що я не аристократ, це я і так знаю, і без того. Але хто його знає, як буде потім колись, якщо цей. Ну, зостану ще живим. Ну що ж, всім дякую, хто був до останнього зі мною <laughs> на цьому сніданку. Всім хорошого здоров'я, все, бувайте.